Вітаю! В Україні священнослужителі будуть підлягати бронюванню. сім тисяч сімсот тридцять шість релігійних організацій віднесені до таких, які є організаціями, ну, давайте так, критичної важливої інфраструктури. Неважливо, як називаються, важливо те, що ці організації, сім тисяч сімсот тридцять шість релігійних організацій, входять в коло тих організацій, які матимуть право бронювати своїх працівників, ну, священнослужителів. Як це виглядає станом на сьогодні? сім тисяч сімсот тридцять шість релігійних організацій, а їх в Україні тридцять тисяч зареєстрованих юридичних осіб релігійних організацій. Тобто фактично, фактично кожна, кожна третя організація отримує право, релігійна, отримує право бронювання своїх працівників. Що означає кожна третя? От уявіть собі, в Україні є тридцять тисяч, ну давайте візьмемо так, університетів. Ви ж розумієте, що тридцять тисяч університетів – це ну дуже багато, і якісь із тридцяти тисяч просто маленькі, а деякі існують просто на папері. І сім тисяч сімсот тридцять шість отримали право бронювання. Насправді в Україні біля двохсот двадцяти — двохсот п'ятдесяти університетів, які отримують право на бронювання своїх е, науково-педагогічних працівників, а тут сім тисяч сімсот тридцять шість. Ви можете поставити перед собою питання: Боже, а, а, а як так? А чому так багато? А, а, а що це за організації? А, ну, як це так, що ось таке? Справа в тому, що ці сім тисяч сімсот тридцять шість організацій мається на увазі, це певні юридичні особи. Тобто юридична особа – це не обов'язково сім тисяч сімсот тридцять шість різних церков, ну, мається на увазі різних видів релігій. А мається на увазі, що це кожна церква, це можуть бути різні церковні організації, це можуть бути різні фактично в різних регіонах осередки, вони теж мають статус юридичних осіб, тому, тому так багато. Тому що українці, коли побачили цифру сім тисяч сімсот тридцять шість, тобто всі шоканулись, тобто, а як може бути так багато? Ну от беріть територію України, беріть, діліть на кількість там обласних, районних центрів, також сіл, уявіть собі скільки, і в кожному там обласному центрі, районному центрі, ну як мінімум одна-дві церкви є, вони мають свою територію, вони мають свою юридичну адресу, вони оформлені як юридичні особи, і відповідно набігає ось так багато. Як це все буде відбуватися? Матимуть право на оформлення в установленому порядку відстрочки бронювання на період мобілізації та на воєнний час. Бронюванню підлягатимуть усі військовозобов'язані священнослужителі, які займають посади в критично важливій релігійній організації, тобто релігійно, релігійні організації віднесені до критично важливих.
Норма про бронювання, отут найважливіше, норма про бронювання не більше п'ятдесяти відсотків загальної кількості військовозобов'язаних працівників не поширюється на військовозобов'язаних священнослужителів. Ось це вже питання доволі і доволі дискусійне. Тобто, якщо, наприклад, в тих же самих університетах донедавна, до внесення змін в закон, не були заброньованими кадри, які не мали наукового ступеня вченого звання, тобто, наприклад, в університеті працює старший викладач, він не є кандидатом наук, то він не був заброньований. В університеті працює завідувач лабораторії, на якому може бути там прилади різні, проведення лабораторних занять, практики і так далі. Так якщо він не кандидат, не доктор наук, він теж не був заброньований. Тільки ось недавно, нещодавно, в дві тисячі двадцять п'ятому році були внесені зміни, які дозволили вже і їх бронювати. Все. І тут ми бачимо таку норму. Тобто, якщо організація критично важлива, то в неї є норма п'ятдесят відсотків загальної кількості військовозобов'язаних працівників можна забронювати. Тобто, грубо кажучи, на підприємствах критичної інфраструктури влаштовується такий, ну, я не знаю, така гра в кальмара, тобто хто виживе. Половина броньованих, вони безпечно працюють спокійно, а половина, вибачте, до першого посту Т Ц К. І в даному випадку це створює і напруженість, і, ну, власне, деякі люди, які не заброньовані, вони або шукають собі відповідну посаду з, з бронюванням, або можуть бути просто призваними до армії. Тут норма знімається. Тобто, грубо кажучи, при всій повазі до священнослужителів, виходить так, що якщо люди працюють в тому ж самому ДТЕКові або в інших організаціях, віднесених до критичної інфраструктури, то там можна забронювати тільки половину від військовозобов'язаних, в а, з кола священнослужителів всіх. Я особисто за те, щоб бронюванню підлягали всі працівники критично важливих підприємств, але щоб держава моніторила, хто на тих посадах перебуває. Підозрюю, що маніпуляцій, зловживань, хабарництва, зловживань службовим положенням отако більш ніж потрібно на всіх критично важливих підприємствах, тому що, уявіть собі, фактично це легальний спосіб отримати бронювання. А працюєш ти електромонтером, не працюєш ти електромонтером, у тебе ж на обличчі не написано, ну їдеш ти в своєму Б М В, показуєш працівнику Т Ц К, що ти електромонтер, електрослюсар там і так далі. Ну, а що, у електромонтера, електрослюсаря не може бути Б М В сьомої серії останньої моделі? Може бути, тебе ж ніхто не має права запідозрити, що ти насправді не електромонтер. Отака історія. Тому тут держава має надзвичайно проявляти пильність і надзвичайну увагу приділяти тому, а хто на яких посадах перебуває і чи дійсно ці люди працюють там, де вони працюють. Як тут можна зробити? Можна Робити чекіни, можна робити відповідні контролі. Тобто, якщо людина заброньована, будь ласка, ви можете видавати їй з боку держави, це можуть бути чекіни на тих підрядах, на тих роботах, де вони здійснюють свою діяльність. Якщо ти заброньований, навіть якщо ти не електрослюсар, то як мінімум вісім годин проведи на тому об'єкті, де електрослюсарі реальні щось роблять, а не ти їздиш по Києву чи де там на е, своєму автомобілі, вирішуєш свої справи, сидиш в ресторані і пишаєшся тим, що в тебе бронь і тобі все дозволено, і не робиш нічого, і підкопатися до тебе неможливо. Чи робить це держава, не знаю, думаю, що скоріше ні, ніж так, але те, що зловживань в цій сфері дуже багато, породжує несправедливість, породжує ось те відчуття, що деякі люди мають бронь, мають відстрочку від мобілізації, не виконуючи ту роботу, яка, власне, і дає право бронювання від бронювання або відстрочки від мобілізації. Отака історія. Як ви до цього відноситесь? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вважаєте ви справедливим ось таку норму для релігійних організацій, що всі бронюються незалежно від кількості? Чи вважаєте ви, що це справедливо? Чи вважаєте ви, що держава повинна контролювати, кому вона видає бронь? Чи вважаєте ви, що люди, які отримують бронь, повинні проходити певне підтвердження своєї кваліфікації і фактично своєї професійної готовності до тієї чи іншої діяльності? Думаю, що якщо підняти документи, хто працевлаштований у критично важливих підприємствах і на яких посадах, то ми знайдемо дуже багато людей, які ні за якими документами, ні за якими освітніми сертифікатами, там, практиками, досвідом роботи не мають права допуску до тих професій, куди вони найняті. Але, але, але багатьом людям в нашій державі високим вигідно, щоб була така шпарина, бо туди можна позасовувати багатьох і своїх в тому числі. Це породжує несправедливість, це породжує, відповідно, підозрілість, це, ну, оце таке, знаєте, грає на руку ворогові, бо коли в державі є основи для реалізації несправедливості, то громадяни не дурні, вони все розуміють, вони все бачать і вони завжди будуть чинити певний внутрішній спротив і певне внутрішнє відчуття несправедливості. Чому ж так? Один заброньований, хоча не виконує ту функцію, яка дала йому бронь, а інший працює дійсно в критичному підприємстві, критично важливої інфраструктури і не має броні. Це несправедливо, і держава має це контролювати, бо держава якраз створена для того, щоб люди не влаштовували самосуди, щоб люди не виходили боротися за е, справедливість. Держава має уособлювати справедливість. Ну, власне, про це і писав колись давно Платон, який вважав, що стабільність держави полягає в тому і криється в тому, е, як держава забезпечує справедливість. Власне, держава у Платона і є синонімом слова справедливість. Будемо сподіватися, що в Україні справедливість буде.
Бережіть себе, не забувайте підписуватись і обов'язково напишіть про свої історії.